Будемо відкривати цих 5 штук. Давайте. Так, ну, безхатько, він же у мене такий є. Давай, перший пішов, давайте другий. Безхатько в мене вже є, це вже дубль випав у мене. Соляріса в мене не було, по-моєму. Це другий. Соляріса в мене не було. Третій. Дитя темряви. Також не знаю, що це таке. Ну, такі собі якісь. Чисто їх потім для фракцій чи для чого там. Так, четвертий пішов. <laughs> Бляха, а це, по-моєму, прикольно, оця епічна оця Фейн. Ця, по-моєму, прикольна. Ця, по-моєму, прикольна оця чоловіка.